Ось і прийшла весна до нас, а з нею й велике свято – свято Христового Воскресіння.
Великдень – свято навесні, веселий гомін у шпаківнях. Прозоре небо, дні ясні, птахи вже повернулись з півдня.
До нас до хати залюбки веселий промінь лине.
На вишивані рушники, на стіл, на білу скатертину.
Задзвонили в храмах дзвони, дзвін полинув до небес. Це звершилось справжнє чудо, Божий Син Ісус воскрес. На молитві ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий Син воскрес для нас. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Великодній день яскравий, це й сонце, це життя. Ми возносимо молитву, ми чисте каяття. Дзвонять, дзвонять птахом линуть за простори голубі. Святий Боже, Боже правий, славу творимо Тобі. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину.
Великодні дні нагадують нам про вічні істини та християнські цінності.
Тож нехай ваші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердям та щирою любов'ю до ближніх.
Зараз вся країна переживає скрутний час, пов'язаний із війною, і кожен українець робить все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. І саме це велике свято символізує перемогу життя над смертю.
Як там тобі святкується, солдате? Чи куштував свячену нині пасху?
Нехай Христос воскреслий із небес надасть здоров'я, силу, свою ласку.
Боже милосердний, життя солдатові оберігай, щоб чорне зло пішло з землі моєї, щоб міг же розквітати рідний край. Перед тобою поклонюся на коліна, бо вічність ти, безсмертя із небес.
Ми віримо, що воскресне Україна! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Нехай же сила Воскресного Христа увійде у ваші серця, родини та домівки. Нехай Божий мир прийде на нашу землю та переможе війну. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!